вітаю слухачів. Це польське радіо для України, і далі ми говоримо на тему санкцій у темі дня. Моє прізвище та ім'я Володимир Герматюк. А моєю гостею сьогодні є Ельжбета Каца, експертка польського інституту міжнародних справ а також керівниця проекту Міжнародні санкції. Так, вітаю отже, темою цього дня і цієї розмови є санкції проти Росії від Європейського Союзу. Ми вже знаємо, що 18-й пакет позаду, так би мовити, і вже говорять про те, що час готувати наступний пакет санкцій. Я хотів би трохи поговорити про це сьогодні. Можливо, спочатку загалом Наскільки ефективні ці санкції від початку повномасштабного вторгнення Росії в. Україну вже маємо 18 пакетів, і з одного боку, така кількість пакетів свідчить, що Європа не зупиняється в цьому, але з іншого боку, так це виглядає, що ці попередні ну, не дуже налякали Росію і не дуже діють. Може, почну з того, що ця кількість пакетів зумовлена тим, що Росія постійно адаптується до санкцій, і їх просто потрібно ущільнювати. Це трохи схоже на гру в кішки мишки, але також з іншого боку, це зумовлено тим, що в деяких питаннях просто бракує одностайності і сам приймаються лише такі компромісні неповні рішення. Що стосується впливу санкцій на Росію, то спочатку потрібно пояснити, що метою санкцій є Є, є зниження зниження зменшення здатності Росії фінансувати, фінансувати війну та зниження її доходів то такі це такі реальні цілі, оскільки санкції не є інструментом, який дозволить зупинити війну. Це не той інструмент. Що стосується питання зменшення здатності Росії фінансувати війну, то ми, як експерти, бачимо, що санкції дійсно негативно впливають на російську економіку. Вони дестабілізують її макроекономічну ситуацію. Спочатку вторгнення. Росія має дефіцит державних фінансів і до цього часу була змушена витратити дві третини своїх заощаджень, накопичених у національному фонді добробуту, приблизно 50 мільярдів цих ліквідних активів на власне покриття бюджетних витрат, тобто, якби мусить мусить витрачати заощадження, і їх стає все менше. друга справа. Дійсно, завдяки цим санкціям, прийнятим у сфері нафти, особливо завдяки обмеженню на російську нафту, що транспортується морським шляхом. Росія, звісно, перенаправила торгівлю нафтою до Китаю, Індії та Туреччини, але змушена продавати нафту зі знижкою, що означає, що просто заробляє менше важливо, звісно, посилювати ці санкції та боротися з тіньовим флотом, бо тут росіяни вигадують все, нові способи обходу обмежень ще одна справа полягає в тому, що завдяки тому, що Росія залишається залежною від західних компонентів озброєння товарів подвійного призначення, економіки, які виробляються у Сполучених Штатах і в Європейському Союзі, навіть якщо частково замінила цей імпорт товарами з Китаю, вони не настільки високотехнологічно розвинені, щоб просто стати незалежними від заходу, і просто і звісно отримує, незважаючи на санкції ці компоненти на. Чорному ринку, але просто вартість набагато вища потрібно набагато більше заплатити. Тож ми бачимо до. Ми бачимо цей негативний вплив на російську економіку, незважаючи на те, що тимчасово за останні два роки був бум, оскільки Росія перейшла на військові рейки, але в середньо та довгостроковій перспективі буде все гірше. Росія має дорожчий експорт, вартість рубля впала, висока інфляція, і відбувається поступова примітивізація російської економіки. Тому буде все гірше і гірше, якщо санкційний тиск зберігатиметься саме про це також говорять експерти, що я слухав, як пані голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, нібито презентуючи 17-й пакет, говорила саме про те, що вони ефективні, і пані Кая Калас також це підтверджувала. Також був представлений звіт в цей момент. Не скажу експерта саме на цю тему Європейської комісії, та який також показував, що ці. Санкції, санкції діють санкції, сьогодні. Я слухав на Ютубі, що Державна Дума Росії, є. дума Російська дума, запропоновано там перерозподілити кошти, фонди з деяких позицій на саме військові потреби. Тобто, це все так показує, що ніби діють так, але з іншого боку, бачимо, як багато більше є шахедів, які летять на Україну, і як інтенсивно ці ці обстріли виглядають, і ну іноді так чуємо, що замислюємося, чи справді це діє, і скільки там ще за тією шкірою. За тим цією бронею є інші шари, що можуть дозволити собі продовжувати цю війну і нічого з цим не не роблять. Ну так, все ще все ще Росія має, оскільки це сировинна економіка, і все ще має високі доходи від продажу нафти і газу. перед усім. перед вторгненням ці доходи становили одну третину доходів усього російського бюджету. І все ще приблизно одна третина цього бюджету фінансується за рахунок продажу нафти і газу, і ця ситуація не зміниться. Санкції можуть лише в певній мірі знизити просто фінансові можливості Росії, але вона все ще матиме, так би мовити, здатність відновлювати свій військовий потенціал. Ми можемо лише обмежувати її фінансові можливості, але просто санкції не здатні зупинити цю військову машину. Затримач ту та й таймахіневоєнне на ну, але віділе. Ми що, також бачимо, на, якщо дивитися на, на, на ситуацію від початку інва, вторгнення, на, що на полі мітри, бою кожен мітри, мільярд має чи, значення, чи, тому дуже важливо продовжувати підтримувати і, цей санкційний і, тиск. І особливо зараз ключова і позиція Собанеша. Саме так, бо тут ще чому я шукаю інформацію. Також було сказано, що європейські країни держави витратили на закупівлю різних речей з Росії більше ніж саме наклали санкції, тобто ніж ці санкції завдали шкоди Росії. Це якби теж так, що можна було там, що Росія постійно має звідкись ці засоби, і, хоча ми чуємо про то різні ці дії, але все ж таки, ну з одного боку, так виглядає, що тут ніби забираємо, ніби зупиняємо, ніби додаємо цих санкцій, а з іншого боку, другою рукою їм платимо. Чи так це можуть бачити експерти? Чи Ну, якщо говорити про найважливіші економічні санкції, вони були прийняті європейським союзом? Цей масштаб залежності між Росією та Союзом перед вторгненням був настільки, настільки великий. І вона і вона різко зменшилася після інвазії і після прийняття санкцій союзом, але також контрсанкцій, Бо якщо йдеться про газ, то Росія Союз не прийняв санкції, але це Росія сама відрізала. Щоб справити відрізала, якби більшість країн, щоб шантажувати щоб шантажувати і європейський союз. Ну охопив санкціями близько 60% своєї торгівлі з Росією до вторгнення. We'll be right <laughs> back. Якщо говорити про газ і нафту, то насправді залишилися тільки Угорщина і Словаччина, які імпортують і газ і нафту. І тепер, оскільки немає можливості запровадження санкцій у цій сфері, то комісія запропонувала цей план відходу від російського газу і від російських енергетичних ресурсів до 2027 року. І тут також буде зменшуватися ця залежність, і також від зрідженого природного газу. і власне, ну минулого року ЄС дійсно імпортував ці енергетичні ресурси з Росії на суму приблизно 27 мільярдів євро. Але треба пам'ятати, що до вторгнення ці суми становили кілька сотень мільярдів євро. тож насправді це від'єднання союзу від Росії дійсно є радикальним за винятком саме Угорщини, Словаччини та кількох країн, які купують лнг Саме просить я хотів, щоб не стояти бо ті гроші, які потрапляють до Росії, ну просто Росія має можливості перенаправити свій експорт, особливо якщо йдеться про нафту транспортується морським шляхом Дуже легко просто змінити маршрут транспортування танкерів. Тож ці гроші йдуть з Китаю, Індії та Туреччини, і ми не маємо, якби коаліція країн, які запровадили санкції. Це Європейський Союз, Велика Сімка і Велика Сімка 39 країн інші країни світу не пов'язані з санкціями і не мають обов'язку дотримуватися норм. АЄС. єс саме про ці санкції, бо пані вже тут згадала Сполучені Штати і останні висловлювання пана Трампа, Дональда Трампа, який е, ну теж особливо Дональд Трамп, так 50 днів на роздуми і там на намир, але. І, і, пізні, і пізніше вже будуть санкції. Ми чуємо, що будуть, будуть, будуть вже протягом е, тривалого часу. Ну принаймні, з січня цього року. Також є інформація, що Сполучені Штати і Росія не дуже активно обмінюються торгівлею, щоб ці санкції від Сполучених Штатів ці 100% мета якось подіяли там у якийсь спосіб. Також чули про чули про 500% також на інші країни, тобто ці вторинні санкції. Як експерти, як пані сприймає? Чи взагалі скільки тут є розмов, а скільки є того, що може відбуватися тільки. Ки не все ми бачимо. Можливо, там якісь підкилимні дії відбуваються. Наскільки це ефективно? Я думаю, що ніхто не знає, яким буде остаточне рішення Президента Трампа, бо можемо мати якісь сигнали від американської адміністрації, що вони готуються до посилення санкцій. Але яке буде остаточне рішення, цього ніхто не знає. Натомість, значить, пан Трамп змінює свою думку майже щодня. Навіть кілька разів ці небезпечні формулювання на початку його президентства про пом'якшення санкцій спричинили, наприклад, що Угорщина заблокувала продовження життєздатності. Позиція Угорщини залежить від того, що роблять, що роблять американці. Отже, у січні була така ситуація, що Угорщина після заяв Трампа про пом'якшення режиму санкцій блокувала. ЕЕ продовження, продовження санкцій єс yes. польське ліпості, головування нас, і польський польський посол мусили домовлятися е, про компроміс, компроміс з Угорщиною з успіхом, щоб ці санкції що продовжили. Де Звісно, де продовжили. продовжили. Звісно, там був якийсь невеликий компроміс, але кілька делістингів, але це вдалося досягти. Натомість дуже важливо, що вже риторично, принаймні, Сполучені Штати м -м, говорять ООО і президент Трамп, начебто, представляє трохи жорсткішу позицію, бо має велике Ке значення цей новий санкційний законопроєкт, розроблений сенатором Гремом, оскільки в цьому законопроєкті йдеться про вторинні санкції на країни, які імпортують російську нафту, і це має дуже велике значення, бо ми бачимо, наприклад, у секторі танкерів, що коли американці не охоплюють танкери з російського флоту тінеї вторинними санкціями. Тосі всі компанії у світі бояться цих санкцій, тому що американці мають таку систему, таку добру систему виконання вторинних санкцій, що їх порушення пов'язане для компанії чи фінансової установи за кордоном, з відключенням одразу від транзакцій у доларах від американських фінансових установ. По перше, а по-друге, з високими мільйонними штрафами. До того ж, американська адміністрація має приблизно ну дуже добре розвинену адміністрацію, яка займається виконання виконанням санкцій приблизно 700 чиновників і вони дійсно їздять і проводять аудити в закордонних установах. Чи випадково ці фірми не порушують американські санкції? і так, коли американці накладають санкції на російський танкер з тіньового флоту, то закордонний порт його вже не впускає. Ну, гаразд, але тут е, пані каже, що е, вторинні санкції, е, е, і тут йдеться про Китай і Індію, бо вони купують найбільше так ці країни, але Туреччина теж. Але пам'ятаємо, що ця торгова війна Сполученим Штатам проти Китаю не вдалася, тобто Китай мав що запропонувати натомість, якщо йдеться про ці вторинні 500% санкцій за купівлю російської нафти, чи не буде знову такого? Того ж результату, що Китай матиме, що представити Сполученим Штатам у відповідь на ці санкції Ну, є такий ризик, звичайно, але принаймні на, на дотеперішніх прикладах, якщо йдеться про ці танкери, то ми дійсно бачили, що то що ці китайські порти не впускали таких танкерів. Вони напевно спробують обійти ці санкції за допомогою якихось нових схем. А, а які це які, схемати, які, які схеми, які вони використовують? Бо так, танкери під інший флот, різні прапори цих інших країн? Які ще можуть бути схеми? Моделі, моделі підходу, що застосовують ну якщо йдеться про сектор нафти, то головним чином тут є флот тіней, який просто вже деякий час у дедалі більшому ступені просто ці судна навіть вже під санкціями, реєструються під екзотичними прапорами, але також мають дуже складні структури власності. Тож просто важко складаються з кількох етапів, і важко насправді дійти, хто є фактичним бенефіціаром, хто є власником цього судна і це вже якби унеможливлює ідентифікацію того, хто насправді відповідає за це судно і його затримання. Напевно, Напевно, також так, що на, потоку, що на початку вторгнення ці кораблі системи, просто вимикали ці системи, G, такі системи відстеження, які є обов'язковими. Зараз, наприклад, вже зараз респондери, так а тепер просто маніпулюють цим сигналом, так щоб просто тим, хто моніторить, було важче визначити, де вони взагалі на морі. Що стосується компонентів озброєння, то те, що ми бачимо, це дедалі більше використання. Малих і середніх підприємств, які реєструються в різних юрисдикціях, складні ланцюги просто транзакцій, які не знаю, залучають. Те, кілька декілька десятків суб'єктів суб зареєстрованих дуже у різних країнах, і, і різних також різних дуже важко ідентифікувати, різних яким різних чином здійснюється цей перекид цих компонентів. Ну і те, також тут і сполучені штати дійсно мають розвідувальні мають можливості, можливості, і, і те, також якби відповідні, відповідні служби, дуре, служби, які здатні ідентифікувати такі ММ, такі перекидання, хоча в Союзі теж дедалі більше таких у і. Цим займається Олаф, Європейське бюро з моніторингу зловживань. Як Ви вважаєте, наскільки ця система санкцій і ця стратегія санкційно стратегічна, саме з точки зору такої довгострокової перспективи, тобто не короткострокові ці санкції вже на сьогодні або на вчора, іноді так? А якщо говорити про рік, два і так далі. Бо Росія, як ми кажемо, завжди пристосовується, і Росія собі планує е, довготривалу війну і ці дії, бо е, вже розігнана економіка на військові рейки переведена, і е, зупинити цю машину важко. А, а чи саме бо, що, бо чому так, бо, так бо, питаю? Бо пан Мацей Мільчановський в польському радіо сказав з Жешуцького університету, що саме бракує цим санкціям стратегічного підходу. Же що навіть те, що цей 18-й пакет, бо союз Єврокомісія вже пішли, і парламент пішов на канікули, і це швидко зробили. І що ніби це не пов'язано з реальними потребами України, а лише часто залежить від ситуації в Європі та в Європейському Союзі. Ні, навпаки, однак, зазвичай існує така тісна координація Ради Європейської Союзу з українським урядом у питанні санкцій. І президент України, і також міністри часто беруть участь у зустрічах чи ради закордонних справ чи ради Європейської Союзу, і зазвичай саме Унія намагається відповісти на пропозиції українські. Відомо, що дуже важко досягти одностайності в деяких питаннях. Тому комісія, бачачи, що, наприклад, Угорщина вже три роки блокує будь-які санкції в галузі газу, вирішила, що це ні, це використаємо торговельну політику і представила під час президентства цей план відходу від російських енергетичних ресурсів, щоб взагалі усунути залежності в цій, в цій сфері. А тут просто голосування більшістю, і легше буде це прийняти. І це якесь рішення, якщо говорити про стратегічні цілі, ну легко критикувати європейський союз, але також важко бо я думаю, що це досить, досить однозначно дивлячись на всі висловлювання, всі висновки Європейської ради від початку вторгнення, що метою санкцій є зменшення здатності Росії фінансувати війну що союз ніби не має, що підтримує територіальну цілісність, що ніби умовою є, що Росія повинна так вийти з українських територій, і це ніби є чітко визначені. Ну фактично в самих санкційних розпорядженнях таких умов не записано, бо все. Це базується Бо, то, то на, е на тій законодавчій базі, яка ще була запущена у 2014, -му. 2014 -му році. Але, Але я ще, думаю, що е дивлячись, е що, є е Союзі, є що є консенсус в Європейському Союзі, що ці санкції будуть збережені, не це не було зрозуміло в момент, Путін коли Путін попросив Трампа у квітні, щоб скасував санкції в, в галузі там, в санкції, там що там, до там деяких банків і сек і там і, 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 якісь там мав пропозиції, і, і виявилося, що за ці санкції відповідає, санкції зі відповідає зі зі Європейський Союз, і Союз сказав, що ні, що навпаки він ще посилить, і був прийнятий 17-й пакет, щоб показати американцям, що ну, вибачте, ми якби вирішуємо в цій справі. і я думаю, що якби не не буде. Принаймні, якщо йдеться про ці найважливіші санкції в галузі енергетики і, і компонентів подвійного призначення, не буде жодного пом'якшення навпаки. Позиція угорщини та словаччини, чи це є розкладання яєць у різні кошики? Бо ніби якби і ми в Європейському Союзі, так і мусимо теж дотримуватися правил і триматися цього загального напрямку. А з іншого боку, не знаю наскільки залежна економіка однієї і другої держави від цих російських ресурсів, чи тільки так говорили. Що є проблема, бо Польща з цим впоралася, і вже з того, що чуємо з висловлювань урядовців, що вже не імпортує з Росії останнім часом нафту і з газом впоралися, так а союз прагне до того, щоб наприкінці 2027 року вже взагалі не імпортувати за за меж, тобто з Росії ці засоби ці сировини. А все ж таки, тим не менш, Угорщина і Словаччина стоять, і це мабуть, навіть якщо йдеться про 17-й пакет, це були від словаччини такі аргументи: енергетика, енергетичні ресурси, ядерне паливо і, і ці інші речі. чи не знаю, чи можна якось ліквідувати цю залежність? Ну, це просто питання скільки заплатять за альтернативні джерела е, постачання газу, і скільки заплатиться завжди є голосно саме так. Ну натомість ці дві країни мають трохи різну ситуацію, бо Угорщина явно веде про російську політику, і це дуже міцно вкорінене. що стосується словаччини, то тут ну Словаччина ніби виробила якесь порозуміння з європейською комісією і е, якісь гарантії в рамках цього плану відходу від російських ресурсів до 2027 року. Тому погодилися на продовження 18-го пакету, бо завдяки цьому вони домовилися про якісь гарантії в цьому плані відходу від російських ресурсів. Тож тут здається, що проблема вирішена. Но побачимо, як буде з цим наступним, бо вже анонсований саме міністр закордонних справ Франції. Мабуть, так Жан-Ноель Баро оголосив, що вже потрібно готувати наступний пакет санкцій, 19-й, щоб змусити Путіна все ж таки зупинити ці воєнні дії. А, але теж попередній пакет теж до, того, пакет теж до цього прагнув, але все ж таки бачимо, що ще один буде Ну, Це така практика. Я наведу приклад. Цей цей й пакет, який власне був найважливішим, і його було узгоджено під час польського головування. Він саме був прийнятий із затримкою вже після завершення. Після завершення головування, але там, наприклад, було введено дуже важливу заборону на імпорт продуктів рафінованих. З російської нафти і це дуже важливо, бо до тепер у минулому 2024 році Союз імпортував такі продукти на суму 5 мільярдів євро. Це була велика прогалина, бо просто європейці купували нафту чи продукти рафіновані з російської нафти, які були рафіновані в Індії, Туреччині, і ця торгівля тривала. Але я пам'ятаю, але я пам'ятаю, що про цю заборону говорили вже два роки, і, взагалі, переговори ця тема поверталася з кожним новим пакетом. Аж нарешті настав момент, коли вдалося. І в і в багатьох питаннях так є, що просто якісь теми обговорюються в союзі, обговорюються, і коли настає політичний момент, то нарешті вдається. Звідси саме так, що просто йде пакет за пакетом. Я теж, як експерт, замислююся, коли буде кінець. Скільки ж цих пакетів буде? Дякую пані за, е, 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 за цю розмову за відповіді на запитання і за приділений час. Це була програма Тема дня на польському радіо для України. Мене звати Володимир Гармацюк, і моєю гостею сьогодні була Ельжбета Каца, експертка польського інституту міжнародних справ і керівниця програми міжнародні санкції. Дякую. Sankcje międzynarodowe. Dziękuję. Dziękuję. E, dziękuję.